Тому дякую за коментар. Я за собою відчуваю, що якщо я кажу про Бога і намагаюсь духовності, так би мовити, навчатись і відчувати це все, і розширюватись в цих темах, то мені так само треба приймати людей різними, а не нав'язувати свою позицію. Звісно, що я можу показувати приклад для тих людей, кому це буде цікаво. А кому не цікаво, сприймати їх так само нормально, тобто не ображати, не зменшувати їх там вплив на цей світ, а відноситись просто нормально, що є люди різної праці, і це окей. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Чи засуджуєте ви когось? До речі, тема засудження дуже-дуже важлива. Її можна навіть в окремому випуску розказати. Бо, як кажуть, не засуджуй інших і не засуджений будеш сам. Це дуже важливо.